Ви знаєте, чому ми втрачаємо територію? Це говорять військові, говорять відверто і публічно. Але от питання, чому? Чому це відбувається? Хочете відповідь? Будь ласка.
Втрата території відбувається через кілька факторів, і один із них через те, що усі, хто має обов'язок, хто має, це вже я про жінок кажу, крім обов'язку, змогу, ну, насправді фізичну іти, цього не роблять. І штука в тому, що люди мають
Зараз про штуку в тому. Тобто ми втрачаємо території з різних факторів, в тому числі, що жінки не йдуть воювати. Ну а що? Ну а що? Ну правильно, ну <laughs> а що? І ще жінки залишились. Ще мужиків викосили, тепер жінки ще залишились. Вони мають іти. Ну, інакше будемо втрачати територію. Тобто ми не ставимо питання про те, що може ми щось будемо робити, тому що продовження війни означає викошення народу. Ні, ні, нас це не цікавить. Цікавить, якби жінок відправити на фронт. І що тому що? Давайте дослухаємо.
Прийняти оце воєнне коло.
Ми повинні прийняти це воєнне коло. От вона так з посмішкою каже, ми повинні це прийняти воєнне коло. Я не знаю, як там у цієї шановної військової, вона вибір такий зробила, як жінка. А інші жінки такого вибору не зробили і не зроблять. Інші жінки, можливо, прийняли інший вибір – працювати, виховувати дітей, просто жити. Просто жити, а не бути в військовому колі. І я думаю, що чоловіки дуже багатьох жінок, в тому числі і військові, для своїх жінок не хочуть ніякого військового кола. Давайте далі дослухаємо, що там ще.
Прийняти те, що ось ми, значить, в довгій війні національно-визвольній за
Ми в національно-визвольній війні за незалежність. Це десь, напевно, шановна військова згадала десь там національно-визвольна війна, <clears throat> яку вів Богдан Хмельницький. Я нагадую, чим воно все завершилось. Воз'єднанням України і Російської імперії, і Росії. І ми стали частиною Російської імперії. Тому я б не говорив про це національно-визвольна війна. Тут інші потрібно слова, але питання все одно залишається актуальним. Нам все одно продовжують в інформаційному просторі вкидати ось такі тези про те, що ми будемо вести перемовини, ми там будемо говорити про те, що ми там референдум, можливо, проведемо, що важливіше, життя чи території. От про це Володимир Олександрович там говорив, що треба в народу спитати, сам президент не може. Тим не менш, ми будемо підживлювати цю ідею. Ну, може, Каміла переможе, то ми продовжимо свою лінію. Якщо Трамп, у нас є запасний варіант, ось ми ж говорили про це. Ну, а як ні, то от жінки на передову. Відео, Телеграм в шапці профілю. Можливо, ви захочете поділитись, можливо, написати свій коментар, можливо, я чогось не розумію. Але жінки точно не винні в втраті території.